Обмежити рух двоколісного транспорту запропонували на сесії Чернівецької міської ради. Втім, Чернівці не перше місто, де заговорили про заборону мотоциклів. Раніше аналогічне рішення прийняли у 5 громадах області. Тож у міській раді спочатку планують вивчити доцільність прийняття рішення щодо такої заборони.
Якщо воно дійсно буде дієвим, це винести на одне із засідань виконкому, прийняти таке рішення. Але мені здається, що це, ну, в комендантська година в 12 вони і так уже не мають права їздити. За закон вже вийшов за штрафування при перевищенні шуму. Що ще потрібно?
У Нацполіції Чернівецької області також нагадують, відповідно до чинного законодавства, за порушення тиші передбачена адміністративна відповідальність. Мова йде про статтю 182 Кодексу України про адмінправопорушення.
Відповідно, особа, яка вчиняє таке правопорушення, може бути попереджена або на неї накладуть штраф від 5 до 15 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Загалом заборонено шуміти з 22-ї вечора до 8 ранку в будинках, на прибудинкових територіях та інших громадських місцях.
Правоохоронці нагадують, на території області діє комендантська година, тож осіб, які її порушуватимуть, перевірятимуть. Ми запитали чернівчан, що вони думають про можливі обмеження для водіїв двоколісного транспорту.
В наших реаліях це трохи страшить, насправді страшить, тому що звуки шахедів і ж звуки вони ж подібні, тому я думаю, це буде прекрасна ідея, особливо для тих мотоциклістів, які мають дуже прикольний, на їхню думку, двигун.
Взагалі заборонити їх повністю потрібно.
Повністю, щоб ніхто ніколи не...
Повністю, бо вони їздять дуже голосно, ні? Вам не здається, що в місті дуже голосно вони їздять, так? Якби були нормальні мотоцикли, як колись, тихо, то нема проблем.
Люди лякаються, особливо останнім часом, коли тут все літало, думаю, так. Тому що я живу в селі, і там дуже часто вони їздять, тому це дуже страшно.
Я не впевнений, що наше місто найбільше потребує цієї заборони. В принципі, якщо більшості це заважає, чому ні? Але мені особисто не заважає це.
Це дуже важко буде контролювати. Ну, тобто,
Але дуже хотілося б, бо іноді дуже страшно, особливо в містах типу Києва, і от ми з іншого міста, дійсно буває дуже страшно.
можливо, було б краще встановити норми громкості вихлопу. Повністю забороняти, я думаю, не варто.
Чернівчан закликають бути свідомими і пам'ятати, гучний шум у нічний час та під час повітряної тривоги може бути травматичним. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.